18 лютого 2014 року – трагічна сторінка в історії України. Під час жорстокого протистояння у центрі столиці загинули не менше як 25 людей. Після розгону демонстрантів на підступах до Верховної Ради силовики в 20-й годині пішли на штурм Майдану. Бойові дії продовжувалися ще два наступні дні. На боці міліції також були задіяні тітушки, частина з яких застосувала вогнепальну зброю.
Це наша земля, і відступати нам нікуди.
Ну що ж, це наша земля, і відступати нам нікуди. Із цих слів хочу почати сьогоднішню розмову із нашою гостею Надією Яшан, активісткою Одеського Євромайдану, котра саме рік назад, рік тому, 18 лютого 2014 року, була на вулиці Грушевського. Вітаю, вітаю, Надію. Які спогади збереглися от від тих подій, котрі відбувалися всього-навсього рік тому?
Ну, знаєте, дивишся сюжет, от сьогодні я подивилася, і таке враження, що це було буквально вчора. Точно так же і 18 лютого минулого року день починався із новин, що відбувається, як відбувається, і чи все спокійно. Звичайно, що ми відчували, розуміли, що спокою не буде, тому що ті події розвивалися дуже стрімко. І так, ми вирішили їхати, тому що я для себе вирішила дуже швидко і зрозуміла, що я повинна бути там, тому що там мої друзі, там зараз вирішується, зараз і в цю секунду вирішується доля країни. Можна ходити на майдани в кожному місті, але нас мало буде. Але якщо ми всі зберемося і поїдемо разом до Києва, то тоді перемога буде за нами. І так думали багато хто, і слава Богу, що їхали.
Які були відчуття? Бо це, мабуть, саме розпочалися найстрашніші 3 дні в історії Одеського Євромайдану. Вже почалися вбивства і розстріли людей на Майдані. Чи було страшно, Надя?
Ми коли їхали, ми не знали, чи ми взагалі туди попадемо, тому що постійно говорили, Київ закритий і нікого не випускають і не впускають.
Деякі говорили, що навіть введено воєнний стан саме в Києві і надзвичайний стан, і не можна туди добратися. Але ми все ж таки приїхали, це було вечором, чесно, було дуже жахливо і страшно, так, тому що ці вибухи, якщо до того я була на Майдані декілька разів, то це Майдан був такий оптимістичний, гімн України, ми сильні, нас все більше і більше.
Студентський Євромайдан починався, так.
І студентський, і з кожним разом, з кожним мітингом нам ставало все більше. І коли це вже було за 2 мільйони, ми відчули ту силу, і це було якесь піднесення. А коли ми приїхали саме 18 лютого, коли вже були перші смерті, коли вже ми не розуміли, чи будуть зачищати, чи будуть нас вбивати, чи, ну, от не розуміли, що буде далі. І ці звуки, це було щось страшне. Люди молилися, люди співали, жінки просто, ну, у кожного була якась своя робота. Хтось розбивав бруківку, хтось по цепочці передавав. Ніхто нікого не питав, що треба робити. Люди самоорганізовувалися в якісь долі секунди і розуміли, де вони можуть допомогти і що вони можуть робити. Хлопці йшли на передову без бронежилетів, без касок, просто і без щитів. Там уже підміняли інших, тому що були хлопці, які стояли довго. І цей постійний дим, потім вода, яка лилася зверху, тому що нас відлякували так.
Силовики застосовували, так?
Так, і це було щось неймовірне, щось жахливе, але знову ж таки, коли мені телефонували звідси, з Одеси, які сиділи вдома, дивилися телевізор, і постійні були такі позиви, що зараз будуть зачищати Майдан, зараз будуть тікайте звідти, зараз вас всіх будуть там бити, вбивати. Ми розуміємо, яка влада була на той час, і ми були готові до того, що так, вони будуть бити, будуть вбивати, бо вони вже це робили. Тим не менше, я не бачила якогось потіку людей з Майдану. Навпаки, ставало все більше, більше, більше. От ми приїхали, десь була 8 година вечора, а ближче до 12-ї це вже було, ну, якщо не в 2 рази більше, то, ну, набагато більше було людей.
Угу.
Тобто самі кияни і з інших міст прибували. От ми чули зі сцени, говорили, що зараз очікується декілька автобусів зі Львова, там з Донецька приїжджали. Тобто людей ставало більше, і це нам вселяло надію, що ми сильніші.
Об'єдналася тоді вся Україна. Маємо дзвіночок, Надію, до нашої розмови. Хочуть долучитися глядачі. Алло, якщо ви з нами на зв'язку, прошу, можете ставити питання. Будь ласка.
Надя, скажите, пожалуйста, вот вы были на Майдане год назад. Вы сказали, что это была плохая власть, все. Власть ушла. Сейчас пришла другая власть. И за год что они сделали? Они уничтожили народ, унизили его до 200%. Обнищал народ. Из-за них люди гибнут на Донбассе.
Дебальцево сегодня сдали, все выходят. Вот как вы думаете, как вот эта новая власть, что с ней надо делать? Не надо ли ее гнать, а? Как вы думаете?
Дякуємо за ваше звернення.
Я думаю, що сьогодні ми пожинаємо ті плоди, чого ми досягли у 2010 році. Що сталося? Тоді ми не хотіли вірити і розуміти, що двічі судимий не може бути президентом. Що той колектив, який навколо нього, і та його команда, яку він приведе, вона не може бути українською і не може працювати на розбудову держави. Ми тоді якось недоопрацювали, я б сказала. Я сама себе виню в тому, хоча я говорила і хотіла якось донести, я розуміла, що треба щось з цим робити. Ну, тим не менше, ми маємо те, що маємо, і сьогодні так, сьогодні дуже важко і дуже страшно, тому що та влада, це була не українська влада, це вони здавали позиції державності і про це навіть не задумувалися. Ми зайшли вже настільки глибоко, що інакше, як кров'ю, у нас не виходить вийти з цієї ситуації. І всі ці заігрування з російською мовою, знаєте, от будучи, знову ж таки, повернуся до Майдану, там було дуже багато з Донецька, з Харкова, з інших міст, навіть не з України. Ми знаємо, що є такі люди, які загинули, не українці, так? Це і білорус, і вірмен. І ми розуміли, що це все настільки надумано, немає півдня, півноча, сходу і заходу. Є український народ, який любить свою землю. І оце заігрування з російською мовою, другою державною, що собі дозволяв Янукович, і оці призиви «Росія, введи війська», які «защити нас», що ми маємо зараз на Донбасі. Це все поступово прийшло до того, що далі або ми себе определяємо як Україна, як держава самостійна, незалежна, яка хоче будувати свою державу в європейському напрямку, або ми придаток Росії, де Путін введи війська там, і так далі. Тому цю владу, яка сьогоднішня, мені дуже її шкода, і я підтримую всім, чим можу, тому що такого в Україні ще не було. Це дуже важко. Крім того, дивимося на місцях. Хіба змінилася вся влада? Ні. Ті люди, які були при тій владі, вони сьогодні командують нашими військами. Це ті ж самі зрадники, і ми про це знаємо і чуємо від хлопців, які зараз воюють на Сході. Зачистити і поміняти все однозначно в одну секунду неможливо. На це повинен пройти час. На жаль, цей час зараз не на нашій стороні, і в нас із-за цих помилок у нас просто помирають люди. Цвіт нації, той, який міг би нашу державу розбудовувати.
Ті хлопці, які могли одружитися, і наш генофонд найкращий. Ми втрачаємо на Сході сьогодні. А що робить Росія? Вона витрачає своїх бомжів і п'яниць, і наркоманів, посилає за гроші воювати на нашу землю.
Ну, і є відомості, що і регулярні війська російські також приймають участь на стороні сепаратистів.
Так, звичайно, вони воюють на нашій землі.
Надію, маємо ще одне звернення від наших глядачів, які долучаються до нашої теми розмови. Будь ласка, ви з нами на зв'язку, можете ставити питання. Доброго дня.
Алло.
Так, доброго дня, хочемо вас почути.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Очень жаль вот это, что происходит. И вот вам задан вопрос прямой, вы начали опять на предыдущую власть. Армия наша уничтожалась еще сколько наших президентов, сколько всего. И меня унижает то, правильно вы сказали, что генофонд наш, цвет нации, вот сейчас, несчастные эти ребята гибнут. Но другой момент. Неужели наше государство восстановят и приведут к какому-то процветанию вот эти люди, которые совершенно, так сказать, не относятся к Украине? Сейчас на должности кого ставят? Не наши люди.
Ага, ми зрозуміли вас.
Людей действительно в нищету.
Мова про іноземців, котрі сьогодні призначені в ключові посади міністра економіки, заступник міністра з міліції, головного міліціонера.
У нас зараз складна ситуація, і ми просто вже катастрофічно нам потрібні реформи. Я, чесно кажучи, дуже не вірю в те, що ті люди, які 20 років були на одній тій самій посаді, що вони можуть зараз почати щось реформувати. А що ви робили на всі 20 років на цих посадах? У нас є дуже багато різних, ну не тільки мається на увазі влада, а взагалі в різних структурах. Я вважаю, що якщо ми хочемо щось змінити, нам потрібна ну, такий стрес, стресова ситуація. Стресової ситуації в нас зараз вистачає навіть не на 100%, а вдосталь, так, її є в нас.
Вдосталь.
І тому зараз потрібно вводити реформи, і їх треба бачити, їх треба представити. Чи є у нас можливість так багато людей, чи мають можливість представити ці свої реформи? Чи можемо ми їм допомогти, чи можемо ми знайти і обсудити ці? Дуже складна ситуація. З одного боку, ми хочемо, щоб у нас все змінилося там, в сфері культури, в сфері освіти і так далі. Але ми розуміємо, що ми, можливо, і маємо що показати, але ми не можемо, тому що у нас іде війна, і всі кошти Із державного фонду в нас направляється на те, щоб хлопці були на сьогоднішній день обуті, узуті і не голодні. І це дуже важливий, дуже важливий момент. Тому складно. Але я думаю, що ті люди, які з Грузії сьогодні приїхали до нас, вони мають вже досвід у реформах. І ми знаємо, що Грузія дуже швидко піднялася. У них також був час занепаду після революції, коли їм було дуже важко. Але Саакашвілі на той момент зміг підняти країну. І це було також важко, і не можна сказати, що це було безболісно для країни. Тоді також було дуже багато, які виступали проти нього як президента.
І це теж відбулося в час, коли Грузія почала робити кроки стосовно свого, визначатися стосовно свого незалежного майбутнього.
Так, і тому я думаю, що цим людям, які сьогодні прийшли до нас і які хочуть нам допомогти, ми повинні прийняти цю допомогу і повинні разом з ними, бо Грузія має трошки іншу специфіку, це зовсім інша країна. І ті люди, які приходять сьогодні до нас, вони не можуть знати всієї системи, цієї ментальності і так далі. Тому тільки разом ми зі свого боку, вони зі свого боку, і в нас все вийде.
Угу.
Хотілося б вірити.
Надію, от таке важке запитання. Досі ще не встановлено, хто саме вчиняв розстріли на Майдані, через які загинула Небесна Сотня. Як ви гадаєте, чому ще досі так і не почули родичі загиблих про результати розслідування?
Знаєте, дуже багато зверталися народні депутати до Генпрокуратури, і тоді в нас був інший генпрокурор, із питаннями, і є маса доказів, якщо за границею публікують обличчя тих людей, снайперів, які у нас розстрілювали наших хлопців, а у нас немає відповіді. І ми чуємо про те, що вже більше як 600 справ заведено і чомусь далі нікуди це не йде, не йде, не йде.
Угу.
І я так думаю, що знову ж таки в Генпрокуратурі не змінилася вся повністю, весь керівний орган. І, мабуть, і там також є люди, які в тій чи іншій мірі
Зацікавлені, щоб не продовжити розслідування.
якось вони брали участь у тому, не знаю, хто в якій мірі. Так, і знову ж таки, тільки повністю повинна бути реформована, поміняна та ж сама Генпрокуратура. Ми зараз бачимо, що прийшов новий генпрокурор, і він уже починає показувати свою роботу там в напрямку розслідувань і так далі. Подивимося, побачимо. Мені дуже шкода. І, чесно кажучи, будучи там тоді на Майдані, Можливо, десь з кимось ми і пересікалися, і зараз приходять батьки, діти, родичі тих, хто там віддав своє життя, і їм немає що сказати, тому що у нас так. Я думаю, що якщо б на сьогоднішній день не було війни, то ми би вже мали якесь розслідування і мали би вже відповіді.
Так.
На жаль, поки що так, поки що хотілося б вірити в те, що буде робота трошки інакше побудована.
Угу. Є ще один дзвіночок у нас, додзвонювач на зв'язку. Будь ласка, якщо ви нас чуєте, можете звертатися. Прошу. Доброго дня.
Алло.
Так, ми чуємо вас.
Добрый день.
Доброго дня.
Девочки, большое вам спасибо за эту передачу. Но хотелось бы мне узнать, я пенсионерка. Конечно, прожила уже жизнь, видела все. Но почему сейчас наше правительство видит, что вот сейчас Дебальцево сдают, да? Почему сдают, да сколько погибло тех людей, сколько пролилось там крови. И теперь берут и сдают вот этим врагам, вот этой немощи. Неужели у нас нету сил, наша Украина, государство, разбить их там, как поганых крыс, мышей, я не знаю кого.
Зрозуміли вас, дякуємо. Це питання до військових, скоріше за все. Ну, Надя, якщо можна відповісти, будь ласка.
Так, але знаєте, питання до військових і питання до тієї країни, яка зараз розказує, що у нас трактористи воюють, так.
Внутрішній конфлікт нібито в Україні, так, і нема тут втручання російського абсолютно. Так, принаймні кажуть російські політики.
Російський президент взагалі якось нахабно, я сьогодні чула його відповідь, що там, виявляється, трактористи воюють і незрозуміло, звідки вони зброю взяли і все інше. І це дуже важко і дуже страшно, тому що вся, знаєте, от у нас чомусь так ми думали, що Європа, Америка нам допоможе, вони ж бачать все. І виходить так, що весь світ бачить, що творить Росія. Своїми санкціями вони говорять про те, що вони нас підтримують, але тим не менше сьогодні розв'язати велику війну між усім світом ніхто не готовий. І тому так вийшло, що ми зараз кинуті на цю війну у боротьбі з агресором сам на сам. Ми воюємо, і ми всі бачать, всі розуміють, всі знають, всі нам співчувають, але тим не менше.
Так, додам нашій глядачці, що це не так просто зупинити ту навалу сепаратистів, бо треба говорити відкрито про те, що там не просто сепаратисти, не якісь ДНР і ЛНР лише воює проти України за свою територію, яку вони хочуть зробити свою.
Там російські війська.
Так?
Насправді це дуже сильна армія, одна із найсильніших армій у світі, якій важко Україні протистояти. І це треба визнавати, і те, що сьогодні продовжують гинути наші кращі сини, сини України, це страшне явище. Ну, якщо можна, я, наприклад, як жінка хочу сказати, якщо можна відступити для того, щоб вже не проливалася кров, то мені здається, що краще відступити. Хоча, звичайно, не можна здавати ні метра, ні сантиметра своєї землі. Ми маємо ще одного глядача. <laughs> Надю, вибач, будь ласка, маємо ще одного глядача з нами на зв'язку, додзвонювач. Якщо ви нас чуєте, будь ласка, звертайтеся. Прошу, якщо чуєте нас.
Алло.
Так, доброго дня.
Скажите, пожалуйста, что вы создали, кроме разрухи?
Це до мене питання особисто?
Да, это к вам, к молодежи вопрос, питання.
Дякую. Дякую вам. Ну, я вважаю, що своєю діяльністю я теж підтримую Україну і намагаюся дошукатися до зерна істини. Тому що ми, журналісти, повинні висвітлювати правду. Не те, що ви дивитеся там по російському телебаченню, Russian TV, а те, що є в Україні. Ми повинні достукатися до тих людей, які воюють там, вони до нас приїздять на ефіри. От вони реально розказують, з ким вони воюють і що там відбувається на Сході. Ми з перших вуст намагаємося донести інформацію до наших глядачів. Тому я вважаю, що і свою місію як журналіста я також виконую. Прошу, Надя.
А я б хотіла ще додати словами Чорновола. Він казав, що Україна починається з тебе. От, звертаючись до нашої одеситки, яка сьогодні дозвонилася, я би хотіла запитати, що ви зробили конкретно для того, щоб Україна була кращою, щоб ви гордилися тим, що ви українка. Чи є у вас почуття національної гордості за свій народ? Чи ви бачите, коли щось відбувається на вулиці, там хтось іде з собакою, і чи робите ви зауваження? Який вклад ваш в цю Україну? Я, наприклад, стараюся кожного дня, я просинаюся зранку, я стараюся робити так, щоб мій день, особисто мій день був кращим, щоб моїм дітям, які йдуть в школу, щоб вони також краще, щоб їхній день починався не з істерик і не із того, що все погано, все пропало. А все ж таки, що вони можуть зробити, чим вони можуть допомогти. І якщо ми кожен із нас, якщо буде думати так, то тоді так, у нас буде тоді результат нашої роботи. Ми не будемо ходити смітити в під'їздах, тому що ми будемо чекати, що хтось має приїхати і нам це зробити, бо ми платимо гроші. І таких прикладів є дуже багато.
Так.
Україна починається з нас.
Останнє запитання, Надію, до вас. Це от минув рік.
Вже дуже багато сталося подій за цей рік. Ми втратили, на жаль, Крим. Ну, будемо сподіватися, що він нам повернеться. Ми воюємо за свою територію. На жаль, нам незалежність дісталася дуже мирно і дуже легко в 91-му році. А зараз нам доводиться буквально крок за кроком відбивати свою землю від російської орди, скажімо прямо. Але які уроки, от повертаючись до нашого сьогоднішнього дня, це день початку розстрілів на Майдані, які уроки повинно зробити українське суспільство з того часу? Які уроки ми повинні винести з Революції Гідності?
Я б сказала, що ми воюємо зараз не за свою землю, не за частину землі, а ми воюємо зараз за наше майбутнє. Тому що Україна цілісна, Україна сильна. Якщо нас будуть дробити, забираючи Крим, забираючи Схід, потім, можливо, комусь там щось перемкнеться в голові і він захоче Одесу також забрати, Маріуполь, ну, бо так, бо ми хочемо тероризмом десь тут погратися трошки, то тоді України не буде. Тому наше майбутнє – це наше майбутнє сильної держави і сильної цілісної держави. І хочу сказати, щоб розвіяти такі міфи, ми вже давним-давно це все зрозуміли, але є ще такі, які вірять в те, що Донецьк десь там щось хоче і іншого. В Донецьку прекрасні люди живуть, які хочуть миру і спокою, і які вважають себе українцями. І спокон віків, якщо взяти історію і подивитися навіть ці фотографії, де вони себе ідентифікують як українцями. Тому ми зараз, проводячи підсумки маленькі один рік Революції Гідності, говоримо про те, що найголовніше, що ми здобули, це ми зрозуміли, що ми єдиний народ. Раз. А ми зрозуміли, що все залежить від нас. Два. І ми зрозуміли, що ми цілісна і сильна країна. Ми можемо вигнати зека із високих кабінетів, незважаючи на те, що в нього є Беркут, війська, і він може зробити, він думав, що він може зробити все. Не вийшло. Ми можемо навіть воювати з тою країною, з якою не хоче сьогодні, боїться, не хоче зв'язуватися, не знаю, весь світ.
Весь світ.
Він стоїть і спостерігає, а ми це робимо, тому що ми на своїй власній землі. Ми воюємо за своє майбутнє, за майбутнє наших дітей, за те, щоб гордо називатися українцями, за те, щоб була наша країна, яка знаходиться в центрі Європи, геополітично, щоб вона була із тими цінностями. І я абсолютно переконана, я вірю, що так і буде, що ми досягнемо цього. Ми покажемо всьому світу, що ми можемо, що ми сильна нація, і саме нація. Оце ми винесли, і ми повинні з цим уже братися до роботи і працювати. Війна закінчиться. Але зато розвіялися ті міфи, от ти сказала за те, що з початку незалежності все нам тоді було легко. Так, але якби ми ще тоді, чи вірніше наші батьки, якби ще тоді
Усвідомили, що ми отримали країну.
зробили от червоне світло для комуністів і для всієї тої когорти, яка заглядала в сторону Росії так спокусливо, то цього би не було. Якщо б ми себе усвідомили українцями, а ми завжди гралися у якісь дружні народи. Подивіться, в нас війна, що робить російський народ? Чому для мене просто дивно, чому російський народ не повстає? І якщо ми братній народ, чому вони не кажуть, що військ російських там не може бути? Добре, робимо скидку на те, що там російське телебачення, але ж є інтернет. Зараз інформацію можна черпати будь-де. Вони мовчать. Звісно, є процент людей, які підтримують і так, не всі мовчать і всі нас підтримують.
Не всі мовчать, Надію, мабуть. Але їхній голос ще не чути.
Вони приїжджають до України. Багато хто з них хоче стати українцем. Вони нас підтримують, це велике. Але ж російський народ набагато більший.
Угу.
Якщо ми братні народи, давайте будемо дружити і будемо брататися, але ви бачите, що ваші люди вбивають нас на сьогоднішній день. Тому ці всі міфи розвіялися. І тепер нам треба будувати країну не з оглядом на Росію, не з оглядом на Європу, на Канаду чи на Америку. Ми порозуміємо, що ми самі, ми сильні, ми можемо. От все залежить від нас. Захочу я сьогодні піти на роботу, я піду. Не захочу, значить, ну, така я погана. Тому не треба на когось спихати все.
Зрозуміло. Дякую, Надію. Я лише додам, що буквально вчора відбувся в Нью-Йорку саміт ООН, на якому усі присутні держави висловлювалися в підтримку України. І лише Росія сказала, що ну, це внутрішній конфлікт України, там російських військ нема. Але кожен, я дивилась, і Іспанія, і Чилі, і навіть Малайзія, Індонезія, абсолютно увесь світ, маленькі навіть держави на боці України. Більше того, вони піднімають питання про те, що терористи збили малазійський літак, і також ведеться слідство у світі. І я сподіваюся, що будуть покарані винуватці усіх трагедій, які відбуваються сьогодні, на жаль, на нашій землі, захоплені терористами.